Зимова подарункова тема у нас в наявності. Ось дивіться, це не звідси. І це не звідси. От сюди, отак от. Значить, дивіться, що в нас є по новорічній упаковці. Невеликі подарункові варіанти з навісною ручкою, з прорізною ручкою. От така от тематика. Потім от такі от малюнки. Я все показую в запакованому вигляді, не достаючи його з упаковки, тому що їх дуже багато. От дитяча тема. Ось такі от зайці. Чим відрізняються ці зайці від цих? Ці лежать справа, ці лежать зліва. Значить, зайці. Потім ось така тема. Новий рік, асортимент величезний. Було б тільки бажання у вас замовляти. Єдине, що на сайті у нас немає зображення Нового року. Якщо вам потрібні пакети з новорічною темою, вибираєте потрібний вам розмір, робите замовлення, а все пишете примітку. Мені новорічну тему. І менеджера, якщо потрібно вам, просто кидають на Viber, які варіанти є. Ви вибрали, показали пальцем, мені оцей, оцей і оцей. І завтра вже вони будуть у вас.